Тема сьогоднішнього уроку – правова відповідальність та закони України. Життя громадян регулюється певними правилами, нормами і законами. Правила – це норми суспільства, суспільного життя, що визначають дії людей, організацій, колективів у різних життєвих ситуаціях. Це, наприклад, правила спілкування, спортивних ігор, дорожнього руху, пожежної безпеки, поведінки в магазині, в транспорті чи в школі. Закони – це нормативно-правові документи, які регулюють найважливіші питання суспільного устрою, права і свободи громадян, структуру і організацію державної влади, закріплюють правове становище фізичних і юридичних осіб і відносини між ними. Закони мають найвищу юридичну силу. Основний закон держави – це Конституція України. Закони не повинні суперечити Конституції. Будь-які інші юридичні документи – це укази президента, постанови Кабінету міністрів, накази міністерств, документи органів місцевого самоврядування тощо складаються на їхній основі і не повинні суперечити їм. Закони ухвалює Верховна Рада України, а набирають чинності вони після підписання президентом і опублікування в засобах масової інформації. Президент має право заборонити впровадження закону в дію, тобто накласти на нього вето. Проте, якщо 300 депутатів Верховної Ради повторно проголосують за це прийняття закону, то вето президента не діятиме. Законність і правопорядок в Україні забезпечують правоохоронні органи. У своїй діяльності вони керуються законодавством держави. Першим правоохоронним органом є поліція. Вона може бути місцева, адміністративна, кримінальна, фінансова, прикордонна чи військова. До основних функцій поліції належить захищати безпеку, життя, здоров'я, права і свободи громадян, забезпечувати громадський порядок, захищати державну і приватну власність, забезпечувати безпеку дорожнього руху. Іншим правоохоронним органом у нас є суд. Найвищим судом України є Конституційний суд України. Далі йде Верховний суд України, місцеві суди, адміністративні, господарські чи апеляційні суди. Суди захищають гарантовані Конституцією права і свободи громадян, організацій і держави, визначають осіб, винних у правопорушеннях, і призначають покарання за них, визначають відповідність правових актів Конституції України.
Також до правоохоронних органів належить прокуратура. Може бути Генеральна прокуратура України, прокуратури областей, міст, районів, а також військові прокуратури. Вони представляють інтереси громадян або держави в суді у випадках, визначених законом, наглядають за додержанням законів. І адвокатура. До неї належать юридичні консультації, контори, фірми, адвокатські колегії та асоціації, адвокати, які займаються адвокатською діяльністю індивідуально. Адвокати мають консультувати з правових питань, представляти інтереси громадян у судах, надають юридичну допомогу підприємствам, установам чи організаціям, дбають про дотримання законності, забезпечення прав і свобод своїх клієнтів. Якщо людина порушила Конституцію чи закони держави, завдала шкоди іншим людям, організації чи державі, вона скоїла правопорушення. Навіть якщо громадянин не знає законів, це не звільняє його від відповідальності. Відповідальність – це визначені законом дії, що застосовуються до порушників законів. Відповідно до видів правопорушень передбачено різні види відповідальності: дисциплінарну, цивільно-правову, адміністративну та кримінальну. Дисциплінарні проступки. До них належить, наприклад, спізнення на урок чи роботу, порушення дисципліни чи правил поведінки в школі, пропуск занять без поважної причини, порушення службових обов'язків тощо. За порушення цих проступків накладається на людей, вони можуть отримати зауваження, попередження, запис в щоденник, виклик близьких дорослих до школи, догани чи навіть звільнення з посади. Цивільно-правові або майнові правопорушення. Це може бути пошкодження чи знищення чужого майна, моральна шкода, завдана людині у зв'язку з пошкодженням чи знищенням її майна. За ці правопорушення люди отримують штрафи або ж їх змушують відшкодовувати збитки. Адміністративні порушення. До них належить порушення правил дорожнього руху, правил поведінки в громадських місцях, несплата за проїзд у транспорті тощо. За адміністративні порушення наступає адміністративна відповідальність. Це можуть бути офіційні попередження, штраф, позбавлення спеціальних прав, громадські та виправні роботи, адміністративний арешт до 15 діб. Кримінальні порушення або злочини. До них належать крадіжки, неодноразові хуліганські дії, вимагання речей чи грошей, нанесення тілесних ушкоджень та інші тяжкі правопорушення. До кримінальних правопорушень відносять також навмисне пошкодження чи знищення чужого майна в особливо великих розмірах. Наприклад, виведення з ладу газопроводу, мережі електропостачання, залізничної колії, підпал майна чи лісових масивів.
Кримінальна відповідальність за такі порушення – це є штрафи, громадські або виправні роботи, заборона здійснювати певну діяльність, арешт, обмеження волі, позбавлення волі тимчасово чи довічно. Як усі громадяни, неповнолітні діти мають права, обов'язки і несуть правову відповідальність за звички. Якщо це діти 6 років, серед прав і обов'язків вони мають право вступати до дитячих громадських організацій, а також відвідувати школу. Діти з 7-13 років мають право давати згоду на зміни свого імені та прізвища, мають право і обов'язок сплачувати за проїзд у громадському транспорті, самостійно укладати дрібні побутові угоди, наприклад, купувати товари. За порушення цих прав та обов'язків вони несуть відповідальність за вчинення їхніх правопорушень, зазвичай батьки і опікуни. З 11 років за вчинення особливо тяжкого злочину або в разі повторного вчинення злочину можуть направити у школу соціальної реабілітації. У 14-15 років діти мають право і обов'язки їздити на велосипеді дорогою, працювати на нешкідливій роботі у вільний від навчання час, розпоряджатися своїм заробітком та іншими доходами, мати авторське право на результати своєї інтелектуальної діяльності та винаходи, звертатися до суду за захистом своїх прав та інтересів, консультуватися у фахівця медичної установи. За порушення відповідальність, яка можуть понести діти в 14-15 років. Тут уже наступає дисциплінарна відповідальність з 14 років. Цивільно-правова відповідальність у разі заподіяння матеріальної шкоди змушують відшкодовувати збитки. Якщо немає заробітку, то це повинні зробити близькі або дорослі, а також кримінальна відповідальність за деякі злочини, наприклад, умисне вбивство, крадіжка, грабіж, вимагання, заподіяння тілесних ушкоджень, терористичний акт, злісне хуліганство, навмисне знищення чужого майна. В 16-17 років ви маєте право одержати паспорт, змінити своє ім'я чи прізвище, самостійно влаштуватись на роботу, яка триває не більше 36 годин на тиждень, керувати мотоциклом. Відповідальність. Наступає адміністративна відповідальність, штраф, громадські або виправні роботи, а також кримінальна відповідальність за правопорушення і злочини, як у дорослої людини, але з деякими обмеженнями. Наприклад, не можуть засудити до довічного ув'язнення. Тут максимальний строк, який можуть позбавити волі, це 15 років.
У 18 років ви можете почуватися і почуваєтеся як дорослі люди. Ви можете за законом голосувати і бути обраними до місцевих органів влади, керувати автомобілем, брати шлюб, можуть призвати на військову службу, особливо чоловіків. Тут наступає повна юридична відповідальність за правопорушення і злочини, штраф, громадські чи виправні роботи, арешт. Зокрема, адміністративний арешт до 15 діб, позбавлення волі, в тому числі довічно. Правоохоронні органи, спеціальні установи і служби у справах неповнолітніх проводять профілактичну роботу, щоб зменшити кількість правопорушень та усунути умови для їх здійснення неповнолітніми. Якщо підлітка затримала поліція, слід поводитись спокійно і доброзичливо, з'ясувати причину затримання, якщо правопорушення незначне, наприклад, підліток шумно поводився, насмітив чи перейшов дорогу в недозволеному місці, спробувати врегулювати конфлікт на місці. У разі серйозного конфлікту з правоохоронцями слід звернутися по допомогу до адвоката. Правоохоронці мають право перевірити документи, щоб встановити особу. Якщо маєте неохайний вигляд, поводитесь грубо чи невпевнено, нервуєте, виявляєте неповагу до правоохоронців, це може викликати підозру і стати приводом для затримання. Також вони мають право затримати і доправити у відділення, якщо ви не маєте при собі документів, схожі на підозрюваного, що перебуває в розшуку, порушили закон, підозрюєтесь у скоєнні правопорушення, провести обшук і зареєструвати затримання. Вас повинні зареєструвати у книгі затриманих. За безпеку вашого життя і майна відповідають відділення поліції. Якщо там станеться якийсь інцидент, то запис у книзі реєстрації стане доказом того, що вас затримало. Пам'ятайте, ніхто не може визнати громадянина винним у скоєнні злочину, крім суду. Людина вважається невинною доти, доки суд не винесе рішення про її провину.